Друзі, вітаю! В Росії визнали поразку в акваторії Чорного моря і сказали, що їхній флот почав міняти прописку. І це говорять не якісь там аналітики, невідомі говорящі голови, це говорить друг Путіна, людина, яка займала топову посаду. Ну і зараз намагається претендувати на владу в Росії. Каже, що да, українці змогли навести порядок, а їм доведеться міняти локацію. Загалом, про що говорили, до чого прийшли. Є інформація, плюс Тбілісі, ви пам'ятаєте, я вам говорив ще раніше, можлива революція. Росія намагається загребсти до себе цю прекрасну кавказьку країну з її важливим геостратегічним положенням, яке виходить прямісінько на Чорне море. Це цікаво і Росії, і Китаю, і загалом Середній Азії, та й багатьом іншим гравцям. Ну от, але Грузія, яка хотіла бути проєвропейською, пронатівською, почала все більше потрапляти в лапи російського олігарха Іванішвілі. Ну, і я вам говорив, що деякі дипломати говорили про те, що може бути революція. Ну, а сьогодні вже побачили перші протести. І вам може це сподобатись, тому що частина мітингувальників йшла з українськими прапорами, а також прапорами Європейського Союзу. Давайте про це проговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал, нам зараз це надзвичайно важливо, тому що росіяни нас давлять своїми ботофермами, намагаючись понизити видачу. Також я вас дуже попрошу зробити донат. 930 тисяч ми вже зібрали. Йдемо до мільйона. Мільйон – це потрібна цифра, бо ще мільйон дадуть виробники рубаки. Ми купимо 3 дрони, які полетять на 700 кілометрів, зроблять це гурівці і знищать один із нафтових об'єктів Росії, який саме ми вам розповімо вже по факту, для того, щоб не попереджати ворога, але 70 тисяч – це цифра, яку нам зараз треба швиденько загнати, щоб передати гроші, щоб вони вже могли планувати спецоперацію. Тому давайте все проаналізуємо. Підписка, донат, а ми починаємо. Колишній глава Роскосмосу, відомий корупціонер і окупаційний так званий сенатор від Запорізької області Дмитро Рогозін визнав, що Чорноморський флот РФ змінив прописку через атаки українських морських безпілотників. Рогозін давав інтерв'ю московському комсомольцю, зрозуміло, що все підхватили різні медузи. Медуза – це не просто пусте утворення, це російський сайт, типу гроза їхньої ліберальної опозиції. Ну от, як жартують в Україні, не просто так безхребетна Істота головна медіа Російської Федерації. Ну і приблизно як і вся їхня опозиція. Так от, що відбувається наразі, каже Рогозін. Якщо ще раз повернутися до системи озброєння і того, яких змін зазнали під час так званого СВО, а так окупанти називають війну проти нас, способи бойового застосування, то показовий приклад – це Чорноморський флот. Йому довелося тікати із Криму. По суті справи, міняти прописку через те, що російські великі кораблі стали просто великими мішенями для українських дронів. Ось це крута демонстрація, що Україна може, вміє і знає, як перемагати Росію, використовуючи дуже прості речі – розум та інновації. І коли українці накладають одне на друге, виходить непоганий результат. Коли друг Путіна, якому <laughs> осколки полетіли в п'яту точку, коли він вирішив покататись по Донбасу, він говорить насправді правильні речі, які не всі в Росії готові визнати. Вони програли море. Зерновий коридор іде, не платячи данину ні Росії, ні Туреччині, нікому іншому. Хоча вони ж ласі були, щоб ми їм там якусь копійку з нашого зерна закидали. Ні, сказали українці. І просто почали використовувати сильну позицію наші дрони, які на морі роблять насправді дуже-дуже гарну роботу. І насправді не тільки на морі, і російські НПЗ, і російські аеродроми. До речі, в Дзержинську теж був прильот в аеродром, крім військової бази, да, де там горіло і палало все красиво. Тобто українці знають і вміють, просто цим треба користуватися. Не завищувати ціни на державні закупки, а більше інвестувати в виробництво ось таких речей. І для нас це шанс перемогти країну більшу. Давид переміг Голіафа тільки по одній причині – працював мізками і не боявся те, що в 15 разів цей Голіаф більший, чи він страшніший, чи решта його боялася. Давид просто робив свою роботу. Точно так же, як свою роботу робить Україна. І от сьогодні в Блумбергу там один історик американський писав, що немає зараз Вашингтону плана перемоги. План перемоги є в Україні. Не обов'язково це ті 5 пунктів, про які писав Зеленський, що наші солдати замінять солдатів НАТО. Ні. План НАТО так. Але крім цього, інновації в зброї, щоб більше воювали дрони, менше воювали люди, більше воювали інновації, а менше стара списана в Європі чи на Балканах техніка. Захід сьогодні сам боїться, в них сьогодні ряснять заголовки весь день. Росія з війни вийде сильнішою. Да, бо ви нічого не робите. Але я вам скажу одну точну річ. Україна з війни теж вийде сильнішою. Україна буде потужніша. І те, що ви зараз до нас так ставитесь, щось ми дамо, щось не дамо, а щось боїмося дати, бо буде ескалація. Росія плює на це, Росія йде на ескалацію. Я вам сьогодні вдень писав відео, я про це сказав.
що Росія йде на ескалацію, 12 тисяч північнокорейців, і нічого не переживає, що ви підете на ескалацію, тому що страх і відсутність лідерства у Заходу сьогодні. Але це те, чого точно не забракує Україні. І лідерство, і хоробрість – це якраз візитні карточки наших збройних сил. Тому зараз бачимо, що Рогозін визнає, що їх флот дав задню і поплив якраз таки на територію Росії. Ось за флотом повинні піти і решта російських військ. Тим часом в прекрасному Тбілісі з прапорами Європейського Союзу і України почали збиратися проєвропейські марші, які з'єднуються в один великий, от, з різних станцій метро, і меседж дуже простий: Грузія обирає Європейський Союз. Про це передає «Європейська правда», про це пише видання «Грузинська сова». Зокрема, біля метро Марджанішвілі зібралися громадяни Грузії, члени-прихильники коаліції «Сильна Грузія». На одному з транспарантів було послання олігарху Іванішвілі, що вже через тиждень, а саме через тиждень у них вибори, Бідзіна опиниться вдома у Москві і поїде якраз до Путіна. Власне, лідери натякають на те, що треба голосувати за опозиційні партії. Саме за опозиційні, а не за провладну грузинську мрію, яка є насправді мрією Путіна, щоб потім грузини вибачались за те, що Росія на них напала, щоб грузини вибачались перед окупованими територіями, щоб що? Щоб Путіну було приємно. Ось це насправді дуже важливий момент, тому що продемократична Грузія – це наш сусід, з яким, до речі, якщо подивитися карти минулого століття, то ми з ними якраз були сусідами. Українська Кубань граничила з Грузією. Це було прекрасно, це були класні сусіди, з якими ми, до речі, ніколи не воювали. Бо, зрештою, сусідів є нюанси та проблеми. Не обов'язково голосувати за грузинські, <clears throat> голосувати за окремо взяті партії чи агітують, власне, деякі лідери, вони кажуть, не треба обов'язково за наші, просто щоб це були хоча б опозиційні. Я знаю, що деякі розумні українські технологи рекомендували ним, що, друзі, об'єднуйтеся, вони цього, на жаль, не зробили, єдиної опозиції немає, ну, але все рівно цей меседж єднання, він все рівно зараз звучить. Ну, от, дуже багато прапорів України, Європейського Союзу, ну, от, і кричать, що Грузія має повертатися до європейської сім'ї, і в Грузії разом з Україною, братською Україною, у них спільний шлях, спільний шлях у Європу. Ну, от, є поліція, багато поліції, вони відокремлюють, власне, Ці групи протестувальників. О 19 годині всі колони учасників проєвропейського маршу прямують до площі Свободи на протестну акцію і концерт. На акції, ймовірно, з промовою виступить і президент Грузії Саломе Зурабішвілі, яка напередодні закликала голосувати за проєвропейські опозиційні партії. Марш «Грузія обирає ЄС» організовано громадськими активістами у відповідь на де-факто припинення вступу Грузії до ЄС через дії уряду. Зараз дуже просте питання. Так, друзі-дипломати вже давно казали, що Грузія може бути в цьому році революційною. Питання, чи допомагає Захід достатньо? Друге, чи дає якісь перспективи подальшого просування до ЄС. Так, реформи зупинені, але від цього країна не повинна страждати. Раз. Друге. Грузія повинна отримати потрібну допомогу, щоб скинути з себе це проросійське ярмо. Тим більше ми бачимо великі мітинги, багато людей хоче в Європу. В Європу не хоче, щоб туди прийшла якраз таки Грузія. Не хоче хто? Росія. Я вам скажу одну дуже просту річ. Якщо Грузія потрапить в лещата Росії, це буде повернення дуже схоже на радянське. От, буде дуже багато присутності російської мови, російських олігархів, російської економіки. Тепер замість іноземних автомобілів будуть купляти ВАЗи, Волги, ну і решту цього лайна, яке виготовляє Росія. Що дуже важливо, і це важливо пам'ятати. Україна повинна показувати цей приклад. Ми зараз будемо допомагати і допоможемо ним, але Заходу треба показувати ось цей приклад. Дивіться, що буде, якщо змушувати країну йти на територіальні поступки, заморожувати конфлікти і не дати можливості перемогти і вибити ворожі війська з своєї території. Далі вона стає проросійською. Але проросійська Грузія для Європейського Союзу не так страшно. Для Європейського Союзу страшно більше, коли такою може стати Україна. Ось ця страх альтернативи плану Б повинен навісати над якраз таки самим Брюсселем, самим Європейським Союзом, і вони повинні знати, що ви нам не допоможете, такий сценарій можливий. Не тому, що ми проросійські, чи ми можемо такими бути, а тому, що Росія в це буде вкладати. І ось ця альтернатива, зрозуміло, що ми ніколи її не допустимо, але в комунікації з Заходом повинна бути. А що ви тоді зробите? Нічого. І ось страх того, що Росія підкрадеться просто в серце самої Європи, повинен бути присутнім. Він стимулює більше бюджети, більше зброї, більше підтримки. Да, це наші друзі і партнери, але цинічні аргументи, приклади, як відбувається там, на стіл треба класти. Не треба цього соромитись. От, але ми за те, щоб дружити, перемогти Росію, але, друзі, давайте нам ресурс. Ну і ще одна історія. В Молдові теж йдуть вибори, будуть результати, я вам все повідомлю, але що дуже-дуже цікаво.
В Молдові російські кандидати, ну вони там опозиційні, бо влада проєвропейська, кричать, що європейські прапори на дільницях – це агітація. Отак от Європейський Союз порушує закон, тому що вони сказали, що це агітація за одною з сторін. Хоча насправді це просто прапор Європейського Союзу. Отак от Росію це злить, бісить, але європейських прапорів скоро в Україні буде дуже-дуже багато. Коли Україна вступить в Європейський Союз, воно у нас буде просто на кожній будівлі. Для того, щоб злити Росію, показати, що Україна стає успішною, стає сильною, потужною європейською державою. Ось така, друзі, інформація. Два питання. Перше, скажіть, будь ласка, в Грузії ваше відчуття, можлива революція чи ні? Друге, за те, що Рогозін розказав про те, що вони програли море, отримає він на горіхи від Путіна чи ні? Буде якась певна інтрижка проти нього? Ну, типу, визнавати поразку в морі – це сильно. Не так часто росіяни наважуються визнавати правду. Ну, але ж Путін правду не любить. Покарає чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат на 3 рубаки. Дуже скоро ми завершимо цей збір 70 тисяч ₴. Це вишенька на торті, фіналочка, і цей збір закрито. Потім деньок відпочинемо, ну а про дальші плани розкажу пізніше. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.